Історія постколоніальної Африки може похизуватися божевільними диктаторами, які вселяли своїм підданим захоплення, а зовнішнім спостерігачам жах. Але безграмотний син чаклуна Франциско Масіас Нгема перевершив їх всіх. Він привів країну до економічного та соціального колапсу, був страчений власними родичами, але забезпечив сім'ї владу над Екваторіальною Гвінеєю. Всім привіт, це канал «Історія для тебе», і сьогодні ми продовжуємо говорити про африканських диктаторів. Цього разу у нас Екваторіальна Гвінея. Але перед цим вже традиційна вікторина. Чим прославилися тамплієри? А. Алхімією, Б. Банками, В. Книгодрукуванням, Г. Спортом. Пишіть відповіді у коментарях, ну і не забувайте, звичайно, підписуватися на канал та бити у дзвоники. Тут багато чого цікавого. Екваторіальна Гвінея – це маленька держава. Звичайно, не така маленька, як, наприклад, Монако, але все ж таки невеличка. Про неї, як правило, не розказують в телевізійних новинах і не пишуть у підручниках з історії. Проте ця країна мала свою зоряну в лапках годину, коли її прославив також в лапках один з найжорстокіших диктаторів на африканському континенті Франциско Масіас Нгема. Як це часто буває з диктаторами та автократами, себе Масіас Нгема гордо називав визволителем народу Екваторіальної Гвінеї. Таку оцінку поділяли не всі. Правозахисна організація Алерта Інтернаціональ називала режим Масіасу африканським Аушвіцем, канадська газета Оттава Таймс – африканським Дахау, а швейцарський антрополог Макс Лініжер-Гума, який став одним з небагатьох європейських свідків діяльності Масіаса, називав африканським фашизмом. Ці не дуже приємні епітети дають певне розуміння про те, що відбувалося в Екваторіальній Гвінеї з тисяча дев'ятсот шістдесят восьмого по тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятий рік. Як і переважна більшість африканських країн, Екваторіальна Гвінея має багате колоніальне минуле. Спочатку територію відкрили португальці в п'ятнадцятому столітті, потім тут на короткий час влаштувалися британці, а потім влада перейшла до іспанців, які панували тут до середини двадцятого століття. Іспанська колонія довгий час існувала поза історією. Тут мирно текло колоніальне життя, якщо експлуатацію без воєн можна, звичайно, назвати мирним.
з усіма його перевагами та недоліками. Але в двадцятому столітті до екваторіальної Гвінеї перекинулося полум'я іспанської громадянської війни. І після перемоги Каудильо Франко колонія перейшла під керівництво нової влади. Вона, що дещо парадоксально звучить, виявилася в чомусь набагато прогресивнішою за попередні. Були розширені права місцевого населення, у якого, наприклад, з'явилася можливість отримання іспанського громадянства. Більш тісне знайомство з європейською культурою у поєднанні з порівняно м'якою політикою колоніальної адміністрації дало поштовх розвитку національно-визвольних рухів, які діяли дуже мирно і здобули незалежність без кровопролиття. У тисяча дев'ятсот шістдесят восьмому році іспанська влада оголосила про проведення перших загальнонаціональних виборів, у яких виграв Франциско Масіас Нгема. Про минуле Масіаса до того, як він прийшов до влади, варто сказати кілька слів. Це допоможе зрозуміти мотиви політики терору, в атмосферу якого він занурив новостворену республіку. Масіас Нгема народився першого січня тисяча дев'ятсот двадцять четвертого року у родині місцевого чаклуна з племені Фанг. З самого дитинства майбутнього диктатора оточувала атмосфера дуже специфічного африканського чаклунства, яке багато в чому складалося з елементів чорної магії. При цьому Масіас завжди асоціював себе з певною етнічною спільнотою, інтересами якої він у майбутньому керувався і під час політичних чисток, і при призначенні своїх одноплемінників на керівні посади у державі. На перших виборах, що відбулися двадцять другого вересня тисяча дев'ятсот шістдесят восьмого року, Масіас Нгема висунув свою кандидатуру від імені лівих сил, точніше свого племені Фанг, а його головним суперником став представник правих Боніфаціо Ондо, якого також активно підтримувала католицька церква. За підсумками першого туру голосування два кандидати пройшли до наступного туру, де перемогу зі значною перевагою здобув Масіас Нгема. Після свого тріумфу новий правитель екваторіальної Гвінеї негайно розпочав рішучі дії. Силовики почали методично і криваво винищувати політичну опозицію, було вбито віце-президента Босіо Дьоко, який належав до етнічної іншої групи Бубі. Потім настала черга головного опонента Масіаса Ондо, якого було кинуто до в'язниці за звинуваченням у державній зраді, а потім вже вбито. На початковому етапі, поки Масіас ще не встиг консолідувати всю владу, були навіть спроби державного перевороту. Наприклад, у березні шістдесят дев'ятого року міністр закордонних справ Атанасіо Ндонго, який посів третє місце на президентських виборах, зібрав навколо себе незадоволених політикою нового президента, зокрема військових, і наважився на заколот.
Недовірливий і відверто схильний до параної Масіас, відчувши небезпеку, що насувається, поспішно пішов зі своєї резиденції і почав чекати моменту для завдання удару у відповідь по змовникам. За час відсутності президента заколотники зайняли президентський палац. Проте згодом Масіас увійшов туди у супроводі лояльних йому сил. Після нетривалої сутички Ндонго було викинуто з вікна та забито до смерті озброєними прихильниками президента. Того ж дня Масіас обрушив свій гнів на меншість іспанців. Президент ввів режим надзвичайного стану, а його прихильники влаштували справжню різанину колишніх господарів країни, багато хто з яких був змушений тікати, залишивши все майно. Після невдалої спроби державного перевороту Масіас взявся за репресії, і їх жертвами вже найближчим часом стали десь п'ятсот людей з різних соціальних верств. Люди Масіаса хапали все, що потрапляло під руку без розбору, керуючись бажанням залякати населення і зробити його більш покірним. За словами французького посла в екваторіальній Гвінеї Жака Фурньє, диктатор після перевороту перетворився на моторошного параноїка, який займався лише одним – пошуком будь-яких способів закріпити свою абсолютну владу. У тисяча дев'ятсот сімдесятому році Масіас створив свою власну партію з назвою «Єдина національна партія», що називається п'ять балів за відвертість. Трохи згодом, у тисяча дев'ятсот сімдесят третьому році, до назви було додано слово «робоче», щоб якось пов'язати боротьбу з інакодумцями під брендом захисту інтересів пролетаріату. Завдання партії було дуже просте – знаходити і страчувати незгодних. Фактично, це була не політична навіть партія, а організація реалізації державного терору. Диктаторський режим також організував для дисидентів особливі суди, які називалися навіть судами кенгуру. Е, така назва походила від того, що виносили вирок дуже швидко, швидше, ніж стрибає ця тварина. Консолідувавши свою безмежну вже владу, Масіас Нгема вирішив, що він тепер є втіленням Бога на землі, і задумав прибрати інститут, який представляв його суперника на президентських виборах – католицьку церкву. Він повністю знищив церкву, страчував і виганяв з країни всіх священників і тих, хто їм співчував. Репресії призвели до того, що з країни втекло все освічене та кваліфіковане населення. В екваторіальній Гвінеї просто не було кому працювати. Підсумком такої політики став колапс економіки та продовольча криза. В цих умовах Масіас Нгема вирішив повернути рабську працю. Він змушував дівчат працювати на кавових плантаціях і ставати наложницями його компаньйонів, і це призвело до того, що з країни побігли сім'ї, які намагалися якось врятувати своїх дітей.
Більш того, режим активно протидіяв розвитку освітньої системи, закриваючи школи та залишаючи перед молоддю лише дві путівки в життя. Хлопчики мали стати або солдатами, або рабами, а дівчатка наложницями або рабинями. А зараз хвилинка самореклами, ми потім продовжимо. Дякую всім, хто дивиться та підтримує мій канал. Це дуже важливо, та саме завдяки цьому він продовжує своє існування. Я вдячний всім, хто допомагає проекту лайками, коментами, дзвониками, поширенням відео чи донатами. Лише це дає йому змогу якось ще триматися і залишатися самостійним. В описі до цього відео та в інформації каналу є посилання на Монобанку, Приват та PayPal. Це для тих, хто бажає та, звичайно, має можливість йому якось допомогти. Я всім дякую. Також я б хотів порекомендувати вам сервіс Happy Paw. Це благодійний фонд, який допомагає тваринкам, відповідним притулкам та займається їхнім лікуванням. Тварини, як і люди, зараз у дуже скрутному положенні і потребують допомоги. І ми можемо з вами це зробити. Посилання буде в описі. Дякую всім, ми продовжуємо. В тисяча дев'ятсот сімдесят другому році Масіас Нгема проголосив себе довічним президентом, прийнявши також і інші титули. Ну, наприклад, непорочний апостол зі сталі, або унікальне диво екваторіальної Гвінеї, або великий магістр освіти, науки і культури. Як і належить кожному магістру освіти, що поважає себе, Масіас Нгема розпорядився закрити бібліотеки і заборонив використання слова «інтелектуал». Він також наказав повісити свої фотографії поряд з церковними вівтарями, а священнослужителям включати згадування Масіаса Нгеми у проповіді. Зрештою, заборони торкнулися буквально будь-яких релігійних зборів та заходів, включаючи похорони, а також використання християнських імен. У рамках цієї ж кампанії в тисяча дев'ятсот сімдесят третьому році столиця країни Санта-Ізабель була перейменована на Малабо на честь короля корінного для країни народу Бубі, а острів Фернандо По отримав нову назву на честь довічного президента. При цьому емоційний стан самого Масіаса погіршувався. Він зловживав забороненими речовинами, що призводило до галюцинацій, загострення тривожності та затяжних розмов з мертвими людьми. Довічний президент дедалі більше втрачав зв'язок з реальністю, що лише підвищувало градус насильства в країні. Масіас віддавав накази страчувати цілі сім'ї та села, іноді виявляючи в цьому якусь от навіть певну кінематографічність. Так, під час святкування Різдва сімдесят п'ятого року президент вивів сто п'ятдесят своїх опонентів на футбольний стадіон і розстріляв їх з кулемета під акомпанемент оркестру, який тоді там знаходився.
Ще жахливіші випадки відбувалися у в'язниці Плая Негра, де з метою економії патронів для вбивств людей застосовувалися, наприклад, залізні прути та поховання живцем. В економічному плані країна була повністю розорена. Практично всю виробничу діяльність було зупинено. Тільки лісове господарство, як і раніше, приносило хоч якийсь дохід. Фінансові проблеми були настільки серйозними, що режиму навіть не вистачало грошей для армії. Вирішувати ці проблеми Масіас взявся у своєму неповторному стилі. Так, коли керівник Національної служби статистики заявив, що економічні результати виявилися нижчими за прогнозовані, президент побажав йому навчитися краще рахувати. А для закріплення матеріалу наказав порізати цього правдоруба на шматочки. При цьому Центральний банк країни був закритий, а вся іноземна валюта була переміщена на заднє подвір'я будинку Масіаса. Такий оригінальний хід викликав протест з боку керівника Центрального банку, що у свою чергу призвело до його передчасної смерті. Солдати, що залишилися без оплати, почали викрадати іноземців, які були в країні, і утримувати їх для потім отримання викупу. Щоб зупинити відтік населення, Масіас наказав знищити всі рибальські човни та замінувати єдину дорогу, якою можна було залишити континентальну частину країни. Попри це, близько третини населення покинуло країну, екваторіальну Гвінею. Поведінка Масіаса Нгеми чинила також значний вплив на зовнішню політику країни. Будучи відвертим антизахідником, Масіас Нгема спрямував свій погляд на соціалістичні країни. Але, незважаючи на його затятий і, мабуть, навіть відвертий антиколоніалізм, зовнішня політика Масіаса була спробою заміни залежності від однієї метрополії Іспанії на залежність від кількох інших – Ес Ер Ес Ер, Китай, Куба. Масіас намагався загравати з різними соціалістичними режимами, обіцяючи натомість спрямувати розвиток країни комуністичними рейками. Проблема в тому, що президент був налаштований вкрай позитивно щодо отримання подарунків від Ес Ер Ес Ер, Китаю, Куби чи, наприклад, Північної Кореї, але не горів бажанням виконувати свою частину домовленостей. Плюс лавірування Масіаса Нгеми між різними великими комуністами не вселяло цим комуністам віри в його лояльність. Звіт консула Сполучених Штатів Америки тих часів говорив, якщо президент Екваторіальної Гвінеї надто зблизиться з однією комуністичною країною, інша може підтримати його усунення у своїх інтересах. Консул також зазначив, що жодний комуністичний уряд не ставився до Масіаса Нгеми позитивно через його ненадійність як партнера. Режим Масіаса Нгеми практично відразу почав набувати династичної форми і вже до тисяча дев'ятсот сімдесят восьмого року В міністерствах та збройних силах домінували представники сімейного клану президента. Його двоюрідний брат був одночасно віце-президентом та міністром закордонних справ, а один з племінників одночасно міністром фінансів, міністром торгівлі, промисловості, директором інформації, генеральним директором з безпеки, держсекретарем президента, плюс начальником протоколів і уповноваженим державними підприємствами. Його племінник Теодоро Обіанг Нгема командував Національною гвардією. Безумовно, подібний підхід забезпечував певну лояльність до президента з боку бюрократичного апарату. Однак все змінилося, коли жертвами терору почали ставати родичі Масіаса, зайняті саме в силовому блоці. На думку дослідників, причиною, яка спонукала офіцерів розпочати підготовку перевороту, стала страта племінника керівника Національної гвардії. При цьому неефективне управління, епатажний образ та постійне маневрування між соціалістичними союзниками дедалі більше змушувало Москву засумніватися у цінності для неї Масіаса Нгеми. Зрештою, розчарування радянських покровителів залишило президента значною мірою в ізоляції від допомоги, і він був нездатним протистояти державному перевороту. Ні Москва, ні Пекін, ні Гавана не знайшли необхідним захистити свого союзника. Але державний переворот, організований родичами Масіаса Нгеми у тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятому році, настав зненацька для всіх учасників якби великої гри і Сполучених Штатів, і Радянського Союзу, навіть Іспанії, яка мала певні види на свою колишню колонію. третього серпня тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року підполковник Теодоро Обіанг Нгема атакував президентську резиденцію. Через кілька днів Масіаса було схоплено, а на початку вересня того ж року віддано суду. Під час суду колишнього вічного президента помістили у підвищену до стелі клітину, а на саме засідання дивилося півтори тисячі глядачів. Суд визнав Масіаса Нгему винним у винесенні сто одного незаконного смертного вироку та засудив колишнього президента до розстрілу. Незабаром вирок був виконаний новою президентською гвардією. Щоправда, гвінейські солдати відмовлялися стріляти в Масіаса Нгему, побоюючись чаклунських прокльонів, тому розстрільну команду привезли з Марокко. одинадцятирічне правління Масіаса Нгеми призвело до того, що вісімдесят тисяч людей загинуло, а ще триста п'ятдесят тисяч втекли з країни. Держава втратила практично всіх кваліфікованих фахівців. Вони емігрували до сусідніх країн та Іспанії. На момент страти колишнього президента в екваторіальній Гвінеї було лише два професійні лікарі, один з яких був особистим лікарем Нгеми.
Втім, стиль правління змінника президента Теодоро Обіанга Нгеми, або Нгема другий, мало відрізнявся від стилю його дядька. Нгема другий також засновував свою владу на насильстві, страхові, знищенні іноді фізичному опозиції, концентрації влади у власних руках та руках свого клану, використанні силових ресурсів для боротьби, наприклад, з опозицією. Переворот тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року усунув главу держави, але не демонтував створену ним систему управління, засновану на терорі та домінуванні одного клану. Як зазначав один із мешканців столиці Екваторіальної Гвінеї, через п'ятнадцять місяців після падіння Масіасу ситуація в Екваторіальній Гвінеї майже не змінилася. За кермом нових автомобілів часто можна було побачити нових керівників країни, які були у складі старої влади. Ось така історія сталася у другій половині двадцятого століття в Африці. Підкидуйте ідеї для наступних відео. Пишіть, до речі, в коментарях, хто з цих диктаторів, Іді Амін, Бокаса, ну і Нгема, був більш відбитим. Поширюйте це відео. Дякую за донати. Хай вам щастить, бувайте!